Всім доброго дня. Настав день істини, коли будемо провіряти оце, оте. Я вже її, правда, провірив. п'ять-сім штук. Уже вона обскубла. Мені сподобалось. Ну, то все, все далі. Ось гріється водичка. Температура виставлена шістдесят сім. Не знаю, буде вам видно чи ні. Зараз п'ятдесят вісім і п'ять. Тут, де він? чотирнадцять ампер. Не знаю, що чотирнадцять, должен бути шістнадцять, може напруга слаба. Гріє він шістдесят сім, виключається, доганяє до сімдесяти. Розбіг у два градуса. шістдесят сім, шістдесят п'ять включається. Ну, отак її колотить цю воду. Я п'ять, а тоді двоє різав, двоє у відро з градусником з тим. Та ну, я взагалі не представляю, як її, як ото мучиться з ним. Температуру держить дуже гарно. Температуру, вон, бачите, навіть півень підказує. Я ось буржуєчка нагрів собі раз десять літрів, дванадцять, ну, десять він, по суті діла, цей казанчик. Раз нагрів, вилив, другий раз, щоб світ даром не палить. І вперед, далі доганяє теном, вже вона в режим зайде. Зараз виключу насос. Чи це насос? Насос хай качає, тен виключу. Піду. Ось такі курочки виросли. Сьогодні тридцять перше серпня. Це їм сьогодні рівно п'ятдесят днів. Вони одинадцятого липня лупились. Такі. Такі, ось такі. Ну, це все одна партія. Коротше, достойні. Воно вже ходить не подужають. Сьогодні хоч хмарно трошки, але жарко їм. Зараз самих більших виберу. Бо опасно, стремнувато трошки. Хоча я ж кажу, п'ятдесят днів можна було б ще держати, вони її їдять. Але треба, треба вбирати. Ну, далі буде. Ось дивіться, виключився третій бройлер і ще автоматика не включилася. І температура шістдесят шість і два градуса. Та воно там на відео може. А третій воно де два лежить. Такі чотири з половиною, один п'ять кілограм. Три штуки я зважив. Жара придавила, крепко жара придавила. Але Не знаю, допарив, не допарив. Тимофій. Це цей кіт на аватарці з одним глазом стоїть у мене. Так. Я думаю, три поки місяці. Досить. О, це п'ятерка, мабуть. І? Карусел, карусел, хто успел, тот весел. Собственно говоря, і досить. Оце на спині не вибирає. Оце все. Ну, він може слабше допарений ще. Ось така тушка вам, пожалуйста. Це дві секунди воно обривається, не, не в крилах, ну воно де. Щас ще одного вкину. Продовження слідує. Перо виходить все. Бачите, та сама картинка виходить. Тут все чисто вискубене. Ну, оце сюди. Оце так воно вскубується у дві секунди. Може, більшими оборотами погратися трошки. Побачимо. Ну, факт той, що це дві минути. Це дякувати Паші із каналу «Робочий варіант», що він мене конкретно підбив. Паша, спасіба тобі. Дівчата тепер ніфіга не роблять. Оце три колодочки обскубли, даю сю. Так що. Ось і третій. О, оце ось п'ятерка. Це я на такий вес добивався, щоб ето. Чим більша птичка, тим краще скубеться. Бачили, скільки вона прокрутила? Не хочу далі його. О, тут трошки. Ну, це все зйомки. Бачите, ціленьке, не порване. А температура шістдесят п'ять вісім ампер. Включився він якраз. Ну, три штуки поскубаних. Все, це хай вже займається. Все вже ті два? Воно вже два ті готові.
В общем, оце так. Машинкою я довольний повністю. А ну, зараз з лапами попробуємо вкинути. Чи не треба? Оце так воно купається. Бачок, це цей, оця бубельгум оцей, коротше, то що треба. Він термо, виходить, в пінопласті, держить температуру. Я тоді у відрі, та він мене так, та ну. Двоє курей. Але ж теж по ледачам не схотіли вже вручну скупти. Жінка каже, давай машинкою поскубимо. А, кажу, понравилось. А кричала, не надо. Ну, мене Юра збивав на цю ету перосйомку, перощипалку. Ну, Паша вже конкретно каже, Григорович каже, що ж ви мучитеся. Да, воно і дійсно труд облегчить. Коротше, ну, треба приспособиться парить. Але ж я ж кажу, що в принципі я доволен. В одному, у двох крило щось було зламало, ну то воно по зарізаному, це як ріжеш да етот. Не буду я більше його. Не знаю, я не считаю там минути, секунди, я то попробував, смикається воно, нічого там страшного нема. По перосйомочці, що я тут замітив, щоб я не так би б зробив би, щоб я не так би б зробив би, я скажу. Що там за температура? шістдесят шість і чотири градуса, це зараз температура. Ще включений він, він на шістдесят сім виключить. І зараз знов ще п'ять, ще п'ять. п'ятнадцять штучок сьогодні. Кавкнем десять, одинадцять заказаних. Серега, це, мабуть, твій плаває, диви. Знаю, що він буде дивитися відео. Бач, який негарний. Тоді буде гарним. Слабо. Так, ну що, ось такі тушки. Зарізали п'ятнадцять штук. Коротше, скупти пиль. А, оказується, довго смалить і розбирати. У трьох штук зламала крила. Ось. Д Т П получилося отаке. Ну, це абсолютно ноль, воно не кров'яне, нічого там страшного немає. Із п'ятнадцяти штук у трьох штуках. Так що отакі тушки. Тушки хороші. три шістсот, три сто, три сто, чотири триста і ця три сімсот. Отакі вони плюс-мінус усі. Ну, менше трьошки немає. Так що отака, отакий вигляд вони мають після машинки, обсмалені, все. Так, по перощипалки. Щас.
По перощипалки все мені сподобалося, все нормально. Но якщо хтось буде робити, ну, наприклад, щоб я робив, дивіться, оці нижні більні пальці, їх тут тридцять штук, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Ні, три чи двадцять дев'ять, без різниці. Там є в попередньому відео, хто хоче. Ось вони по кругу розчерчені. Один круг, другий і третій. Я б їх би робив би не так. Я б робив би хаотично. Тому що, бачите, один круг, другий і третій. Отут ще б я б їх, їх треба такого, як попало, розкидати, і буде во. Ну, я її перероблювати не буду, воно все влаштовує. І не треба там добиватися то, е, дисбаланса, не треба добиватися, вона в холосту не робить, ви бачили, який дисбаланс, як він літає. Я, воно не, не дуже зручно знімати, я вкидав сюди двоє от їх п'ятикілограмових, ну, хай чотири з половиною. Сюди двоє, так машинку цю скинуло, вона на лавочці стоїть. Я її держав отут. Ну воно там п'ять-шість оборотів, і я виключив, все, вони вже поскубані. Ну, кидає їх, туші дуже здорові. Так що я ж кажу, оце по нижньому кругу, отут треба як попало хаотично його робити. Верхні ці ряди все отлично, все. І так, машинкою я довольний. Я ж кажу, з п'ятнадцяти штук зламало три цих, е, три крила. Ну, це, це абсолютно ні про що не говорить. Ну, скубе, ви самі бачили, там до тридцяти секунд. По цій штуці це, хоч і заморочено, ну, дуже класна штука. Але ж ось п'ятнадцять штук і вже воду треба міняти. Ну, вже грязна вода. Для шпарки. Так, на вид, воно то курки нічого. І що хорошо, по п'ять штук я різав, от п'ять штук, і автоматика на четвертому вже, ні, на п'ятому. Ось останній я замітив, на п'ятому вона включила. І воно включено, вона не клацає, і ми собі там доскубуємо до этот, до смалюємо, дорозбираємо їх. Вона собі постійно включена, я ж кажу, держить температуру, бомба держить. Ну, ось кип'яток, не кип'яток, ну, по шпарюванню там треба попривикати, так, приблизно десять-п'ятнадцять окунань, то воно все. Я помокав, помокав і за хвоста. Хлоп попробував. Воно видно, як чуть менше, чуть більше, менше ошпариш, то у хвості там пару пір'їнки остається. І от за спину, за крильми отам, я не пойму чого, в яких висмикує, в яких не висмикує. Ну, в ітозі я задоволений, показав те, що, що робив. Ну, я був уверений, що вона буде робити. А так, отакий результат, такі бройлери, така перощипалка. Паша, робочий варіант, з каналу Робочий варіант. Тобі огромний лайк.
Огромне с- дякую за те, що ти мене, ти мене, це ти підбив мене на цю, на цю штуку. Якби не ти, я б її ще б не робив би. Так кажеться, сюди-туди. Ну тепер, тепер вже, напевно, думати, як їх смалить, чи вже брати свинячу горілку, да горілку їх виложить у рядок, увалить да й все. Ну, а так дуже класно. Без питань. І перо скидає то, що воно. Як менше води, чуть-чуть набиває, а тут. А більший напор вибиває, вилітає все на світі. Так що це ось вона обсохне, а тут це поприбирається, да і все. Так що хороша штука. Я зробив, я її не хотів я її робити, не то, що не вмію, не то, що не можу, все можу, все вмію. Ну, от, ну не хотів, я вважав, що вона не нужна. Ну, скажу вам по правді, тепер, тепер вона нужна. Якщо попробувати нею, це, це небо і земля, звісно. Все, всім добра і миру. До зустрічі на каналі.